І всім привітулік, з вами Animatulic. І давайте довго не будемо тягнути, сімдесят три факти по Гамболу, погнали! Мультсеріал створили у Великій Британії, але переважно всі актори там американці, а навіть ті, хто британці, то говорять з американським акцентом, тому що все це записують на американській студії. Хоча все-таки є актори з британськими акцентами, наприклад, Планета.
What did he say?
I don't know. Whose turn is it anyway?
Yeah, mine.
По сюжету серіалу Гамболу дванадцять, а Дарвіну десять. Ось так, одразу два факти за кілька секунд. Справжнє ім'я Анаїс це... Тому що тато надто довго думав над ним.
And does she have a middle name? Uh, It's too late.
А якщо ми вже торкнулись теми імен, то друге ім'я Гамбола мав бути Крістофер, але тато назвав його Трістофер, бо подумав, що це одне й те ж. Від нього лише одні проблеми. А повне ім'я Дарвіна...
Darwin Raglan Caspian Ahab Poseidon Nicodemus Watterson the.
В царі інтернеті відсилка на один відомий мем. В ньому їде оця машина, їде, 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 потім зникає, але що там далі, я вам не зможу показати, тому залью у свій телеграм-канал. Ну що, повірили, дурні, ніякого в мене телеграму немає. Я просто облів пальця і налякав. Переходимо далі. Дарвін, по суті, самий перший придуманий персонаж в мультсеріалі, тому що ще до дивовижного світу Гамбола Бен Буклет, його творець, задумував мультфільм про монстрів, які живуть на задньому подвір'ї у хлопчика. І хоча ідею відмінили, дизайн цієї рибки так сподобався йому, що він додав її у наш всім відомий мультик. Творець Гамбола придумав ім'я головному герою не просто так, а щоб воно нагадувало людям про їхнє дитинство, і подумав, що гумові кульки – це просто ідеальний варіант. Елмор дуже дивне містечко, тому що у нього є свої соцмережі, свої карти, таке почуття, ніби це якась Північна Корея зі своїм інтернетом. Анаїс серед головних персонажів найменше з'являється у серіалі, лише сто двадцять дев'ять разів. У Гамболі більше ста п'ятдесяти пісень. Абсолютно всі епізоди Гамбола починаються з артиклю «The», окрім двох, а саме Хеллоуіну та Різдва, тому що перед такими словами артиклі не ставляться. Справжнє ім'я міс Сіміан Люсі, названо воно так в честь самого першого відомого науці австралопітека, якого теж звали Люсі. В мультсеріалі майже вся їжа любить їсти собі подібних, окрім хот-догів, які терпіти цього не можуть. Першопочатково Гамбол був чорним.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше
Чорним.
Із серії відпустки виявляється, що у Ніколь лише п'ять вихідних на рік, а саме на Різдво, на День Незалежності, Геловін і ще два на просто так.
Раніше на I M D B писало, що офіційна дата виходу фільму по Гамболу буде сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Правда, я дочекався цієї дати і так і нічого не отримав. Зараз там пише, що воно буде двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, але ми всі знаємо, що це неправда, тому що офіційної дати ще немає. Хоча, напевне, вже до виходу цього відео буде сьомий сезон, тому все не так вже і погано. У дві тисячі восьмому році у Гамбола був пілот, який виглядав дуже дивно, і в нього був такий сюжет. Хлопці намагались втекти по якомусь там супер продуманому плану, і в них, звісно ж, нічого не вдавалося. Ось так. Кінець. До речі, ви могли помітити, що Дарвін тут три дешний, і він таки би міг бути, але директори Cartoon Network наполягли на тому, щоб всі Вотерсони були два дешними. Дарвін розмовляє на чотирьох мовах: на англійській, якщо судити по оригіналу, на китайській, кантонській і на твариннячій. Ось це так поліглот. Містер Смол канадець. Епізод «Вибори» – це епізод Гамбола з найвищою оцінкою на I M D B, з оцінкою дев'ять і вісім. А серія «Дівчина» – це серія з найнижчою п'ять і два. До речі, у самого Гамбола вісім і чотири. Маловато, маловато. Не дивлячись на те, що Гамбол і Дарвін самі головні персонажі серіалу, вони не з'являються у кожному епізоді. Ось такий сюрпризик. Абсолютно у всіх епізодах Гамбола сорок епізодів, окрім першого, в якому тридцять шість, і шостого, в якому сорок чотири. Домашня черепаха Вотерсонів насправді існує в реальному житті. Називається ця істота африканський тріонікс. Правда, вони не такі кровожерливі, як тут. До речі, ця черепаха заснована на реальному випадку із життя Бена Букета. У нього була одна домашня черепаха, яку він залишив на сонці, і вона померла. Співчуваю. Гамбол ненавидить котів, хоча він сам кіт. У цього сусіда Гамбола звати Гаррі Геджес, але він цілих двадцять років ховався під ім'ям Гаррі Хеджес. Тупо змінив одну букву, і тебе ніхто не впізнає. По-українськи, якщо я не помиляюсь, ці імена взагалі однаково пишуться. Знову ж, якщо не помиляюсь. Вірус I love you із серії «Любов» насправді існує в реальному житті. Це вірус, який присилався у формі файла, підписаний як I love you або Я тебе люблю. І при відкритті вірус розсилав копію себе всім контактам в адресній книзі. Також він перезаписував файли певних типів та розповсюджувався через I R C-канали, створюючи свій файл у системному каталозі Windows. Я, звісно ж, ніхуя не зрозумів, бо все читав з Вікіпедії, але ось так, ось так. В серії «Пульт» в одній сцені на задньому плані є такий складно прочитаємий текст. Ось він.
Як ти це читаєш? Тут же лише п'ятдесят пікселів. Серйозно, навіть мені складно читати цей текст, пишучи його. У тебе хороший зір. Я раджу тобі подати заявку на посаду пілота літака або спостерігача за маленькими тваринами та шоу про природу.
Прощавай.
Дякую. Але я взагалі-то з інтернету цю інфу брав. Місіс Йотунхейм мамі Гектора двадцять вісім років, а Гектор, по ідеї, десь тринадцять, так що... Самі додумайте. За всю історію свого існування мультсеріал поміняв стиль аж три рази. Ну, самі дивіться, ось він у першому, ось він у другому і ось він у третьому. Хоча, думаю, ви, переглядаючи це відео, вже помітили. У Гамбола є переклад навіть на такі мови, як баскська, філіппінська, ісландська, ірландська, курдська і північно-саамська. На такі мови дуже рідко щось перекладають. У Гамбола і Дарвіна дуже дивні голоси на чеській. Просто послухайте.
Minutu, nikdo je nebude mít tak rád jako my.
Brácho, leželi zamknuté na půdě sedm let.
Páni, proč jsme si s touhle věcí přestali hrát? Byla super!
Ніколь – це насправді друге ім'я мами Гамбола. Її перше ім'я – доктор. Характер Банана Джо змінюється майже кожну серію, і спочатку ніхто з творців не знав, що з цим робити, а потім вирішили це зробити фішкою персонажа. Вони доволі вміло обійшли систему, чи не так? Майже у кожній сцені, де показують голі ноги Дарвіна, вони зацензурені. За винятком хіба що, думаю, цієї сцени. Чесно, я не бачу, що тут треба було цензурити. Думаю, це все було просто для приколу. У Гамбола є свій плагіат в Китаї, якого вони висміяли в одній із серій. Можливо, потім якось їх розберемо. Міс Сім'ян озвучує чоловік. Гамбол і Дарвін обоє добре вміють грати на укулеле. Не всі місця із Гамбола є повністю справжніми локаціями з реального життя, тому що до них ще додають всякі об'єкти, тінь, світло. Коротше, це доволі важка робота. Усі маріонетки у серіалі насправді три де-модельки, а не справжні ляльки. У серії «Депресія» міг бути взагалі інший сценарій, але Бен Букер сказав, що його відмінили, бо він був надто темним. Правда, нам не пояснили, чому. Дивовижний світ Гамбола – це перший оригінальний проєкт Cartoon Network Європа. Не дивлячись на те, що у Дарвіна є вії, які додають зазвичай лише жіночим персонажам, всі з самого початку знають, що він хлопчик. І я теж. Не розумію, чому так. У серії «Суперник» виявилось, що Гамбол піде до пекла. Светер Гамбола знайшли на звалищі. Серія ді ві ді – це єдина серія з іншою музикою в титрах. Ось музика, яка використовується завжди. А ось у цьому епізоді. Ніколь Річард одружилася першого листопада. В дитинстві батьки Сасі її скинули, і після цього вона стала такою її. В Елморі існують і справжні тварини, що насправді доволі страшно.
Абсолютно уся сім'я Вотерсонів, окрім Дарвіна, заснована на реальній сім'ї Бена Буклета. Ось подивіться. Тато — це Річард, мама — це Ніколь, на якій ім'я те ж саме, Анаїс — це його сестра, ну і Гамбол — це Бен Буклет у дитинстві. Місяць у серіалі то буває чоловіком, то буває жінкою. Сподіваюсь, це зробили не спеціально, а просто по помилці. В Індії людям чомусь не сподобалося оригінальне інтро Гамбола, і вони вирішили його замінити. Але я їх не засуджую, бо інтро доволі класне, самі послухайте.
No tension, no फिकर, Gumball आ गया इधर, अतरंगी दुनिया लेकर।
Таке використовувалося у перших двох сезонах на аж трьох дубляжах хінді. Тут, якщо що, мов дуже багато, але дубляжів є тільки три. А саме на гінді, телугу та тамільську мову. На гінді і тамільську я знайшов ще давно, а от на телугу ніяк не зміг ніяк от знайти. Але яке щастя, що якраз недавно виклали заставку на цій мові. Звісно, вона мені ніяк не потрібна, але все одно це дуже прикольне співпадіння. Якщо речення "A nut for a jar of tuna" перевернути задом наперед, то вийде "A nut for a jar of tuna". Так виявляється у серії порада, і хоча це не факт по мультсеріалу, все одно прикольно. Гамбол з'являвся лише у трьох епізодах, а Дарвін у п'ятьох. У Дарвіна алергія на пір'я. У Пенні алергія на арахіс, хоча вона сама арахіс. З тим світом щось не так. До Дарвіна ще було купу рибок, а точніше шість, але з ними сталося, ну, ви самі побачили на екрані. Серія «Кінець» — найулюбленіша серія Бена Буклета. Якщо чесно, вона мені теж подобається. Не настільки, щоб була найулюбленішою, але вона хороша. вісім з десяти. Дарвін цілувався з Рейчел, Керрі, Сасі, Алленом, Крісом Моррісом, Стіною, майже з Масамі, Террі, але найбільше все-таки з Гамболом. Ось така романтика. Гамбола, Дарвіна і Анаїс озвучують діти. Абсолютно усі дорослі вчилися у школі Елмор. До речі, з того кліпу, що я вам тільки що показав, можна побачити, що у шкільної бібліотекарки навіть тоді вже були морщини. Скільки ж їй тоді цікаво років. І останній завершую. Гамбол боїться павуків. Ну ось і закінчилось наше відео, і так, я був правим, тому що вже вийшов сьомий сезон Гамбола. Я обіцяю, що обов'язково зніму факти по цьому сезону, а я б навіть сказав новому мультсеріалу «Дивовижно дивний світ Гамбола». Ну ось і все. Якщо вам сподобалось це відео, то це було класно. Якщо не сподобалось, то це доволі справедливо, відео гімно, і можна навіть не підписуватися, ставити лайки. Всім па-па!